Друзі, всім доброго дня. Аміль, Курган і Агрегат. Радий вітати вас в клубі, радий вітати вас у Кривому Розі. Сьогодні 19 березня, і ми чекаємо на ваш концерт. Скажіть, будь ласка, що буде ізюмінкою вашого концерту сьогодні?
Не знаю, як. Ви були раніше на наших концертах?
Я буду сьогодні вперше. Чого мені очікувати?
Ну, тоді будете після концерту казати, що для вас було ізюминкою. Бо люди, які йдуть, вони знають, на що вони йдуть, і вони знають, що чекати. Ну, будуть цікаві аукціони, напевно.
Так. Я якісь треки ваші слухав, і мені насправді подобається. І я насправді радий, що є в Україні реп. Не лише рок. Року багато, українського репу набагато менше. А скажіть, будь ласка, коли ви були маленьким, на кого ви хотіли бути схожим із реперів?
Бушидо? Ні, є німецький репер такий Бушидо. Ну, це не я був не маленький, мені було вже років 17-16 десь.
А з ваших треків який ваш найулюбленіший?
Я не слухаю наші треки.
А кого ви слухаєте зараз?
Взагалі мало музики слухаю. Із такого, що зараз. Ну, із українських реперів Гоня нравиться.
Угу.
Паліндром Гоня.
Клас. Ну, у нас, до речі, також Паліндром буде після вас. Скажіть, ви так багато вже зібрали для ЗСУ. Це дуже прикольно. Яка мета? Скільки ви поставили собі якусь цифру за мету, або ви щось конкретне хочете хлопцям відправити, от щось велике конкретне?
Немає мети, є тільки ціль. Надо собирати, допомагати військовим, бо тому що запитів купа, і їх менше не стає.
Ну так.
Війна стає все важчою і важчою, то треба закривати запити постійно.
Які ваші подальші творчі плани після цього великого туру?
Не знаю, нема поки. Плани, оце запити закривати за ці гроші, що насобираємо. Оце і плани. А так, щоб по творчим планам, таке нічого не планували.
Бажаю гарного концерту і дуже дякую.
Дякую. Будь ласка.
Я город я опять один, проснулся сам в чужой постели. Мои мысли вода, но поверх бензин. Для новостей, если кто-то телек, доедаю последний хуй без соли, собираю.